Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжуємо вивчати звуки і букви. А дізнатися про нашу сьогоднішню гостю нам допоможе вірш. Дві палочки-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапалася за клен, між палочками впала, і вийшла буква Н. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Давайте спробуємо скласти букву Н з наших кольорових олівців. Візьміть три олівці. Один, два, три. І спробуйте з них скласти літеру Н. Ну як вийшло? Давайте перевіримо. Молодці! Ось яка чудова літера Н у нас з вами завітала на нашу сторіночку. А після заняття ви можете взяти пластилін і виліпити літеру Н з пластиліну. Ой, як багато букв завітало до нас на сторінку. Давайте спробуємо серед них знайти літеру Н. А допоможе нам носоріг, який вміє жонглювати кільцями. Ну що, готові? То розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Дякуємо тобі, носоріг. А всі інші наші букви відправляються назад до свого містечка і будуть зустрічати нас наступного разу. А наша літера Н вдягла чарівні черевики і повела нас до наступного завдання. Спробуємо вимовити звук Н. Н, Н. Ротик розтягується, а язичок торкається піднебіння. А чи можемо ми цей звук проспівати? Н, Н, Н. Ні, нічого не виходить. Цей звук вимовляється коротко або твердо, як камінчик Н, або м'яко, як подушечка Н. Звук Н і Н, який ми чуємо і вимовляємо, позначається літерою Н, великою або маленькою.
Давайте спробуємо знайти слова, які починаються з літери Н. Перше слово нарцис. Так, в цьому слові є літера Н. Ножиці. Так, це слово теж нам підходить. Кіт. Ні, це слово ми прибираємо. Нитка. Так, це слово теж відправляється з нами. Навушники. Так, воно теж іде з нами в подорож. А чи візьмемо ми з собою слово торт? Ні, бо в ньому немає літери Н. Молодці. А зараз нас запрошує слон і кінь. Вони між собою сперечаються, чим же відрізняється звук Н в їхніх словах. В слові слон звук Н вимовляється твердо, як камінчик, і ми позначаємо його однією рисочкою. А в слові кінь звук Н вимовляється м'яко, як подушечка, і ми позначимо його двома рисочками. Давайте завітаємо до наших фотографів Назара і Ніни, які створюють звуковий альбом. Назар на свою виставку обирає картинки, в яких звук Н твердий. А Ніна ті слова, в яких звук Н м'який. Перше слово сон. На чиїй виставці ми побачимо це слово? У Назара, правильно. Осінь. Осінь пропонує подивитися нам Ніна. Вогонь. Це слово теж летить на виставку до Ніни. Лимон. Цю картину ми побачимо у Назара. Півень. А ось півень прямує на виставку до Ніни, бо звук Н м'який. І останнє наше слово панда. Панду ми можемо побачити на виставці у Назара. Молодці, малята! А на що ще може бути схожа буква Н? Якщо ми поставимо декілька букв одна на одну, вони нам нагадують драбинку. Я зробив собі драбинку і поставив під хатинку. Пальці ставлю на дробинку, лізу, лізу на хатинку, бо там живе наша літера Н.
Кінчики наших пальчиків почергово ставимо на перекладинки і піднімаємося вгору, а потім опускаємося вниз. Спочатку однією ручкою, а потім іншою. Починаємо. Молодці! Я думаю, все в нас з вами вийшло. А наша буква Н разом із своїми друзями-словами на сьогодні прощається з вами і чекає вас на наступних заняттях.